Друзі, всім привіт! Показуй сюди. Значить, е, ми тут маємо три типи нагрівальних кабеля від Nexans. Що спочатку може радувати і не перестає нас радувати, це те, що е, T X L P два R, T X L P Nordic і новий T Q X P е, це всі три типи нагрівальних кабеля, які виробляються в Норвегії. Не де-інде, а саме в Норвегії. Основна відмінність — це те, що T X L P це, напевно, самий такий жорсткіший кабель, але це дуже незначна відмінність. Ем, Потім Nordic трішки м'якіший, і T Q X P він, е, е, ну, самий, напевно, м'який. М'який, але все рівно е, процес запоминання, запам'ятання свого місця в нього завжди є присутній. Тобто е, основна відмінність в цих нагрівальних кабелях між Nordic і T X L P взагалі практично немає. В T Q X P є те, що е, жила заземлення, вона зроблена з дуже великої кількості луджених мідних дротів. Тут видно, що в T X L P, що в Nordic вони практично однакові, більш товстіші, просто більш жорсткіші. І е, жила е, м, холодна, яка не нагрівальна, вона виконана е, в такому е, також багатодротовому виконанні, тобто вона гнучка. Тобто, насправді, яка відмінність T Q X P? Це в тому, що він просто став м'якше. А так, що зовнішній діаметр, е, що механічний клас е, м, прочності М два, він залишився той самий. Так що залишайтеся з нами, залишайтесь компанією «Розумний дім», залишайтеся з Nexans. Nexans – це номер один із нагрівальних кабелів у світі. Так тримати.